У мене є всі документи. Зараз під'їде СОК, слідча оперативна група, будемо робити затримання за порушення конституційних прав людини. Мене захищають міжнародні договори, конвенція, резолюція.
Полюбляв знімати ЗСУ на камеру, тому тепер може опинитись за ґратами. Скандального дрогобицького блогера Мар'яна Чаву затримала СБУ за перешкоджання Збройним силам України. Чаву підозрюють у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил. Він відомий розмовами з представниками ТЦК. Крім цього, блогер розвинув і ютуб-канал «Знай свої права» із понад 120 тисячами підписників. Тепер йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Також Мар'ян Чава є й ковідним антивакцинатором та соратником Остапа Стахіва. Нагадаю, останньому у 2021 році оголосили про підозру у співпраці із Росією. Його відправили до СІЗО із правом внесення застави в розмірі 1 000 000 гривень. Стахів сказав, що в нього цих грошей немає, відтак кошти йому зібрали прихильники.